Одне з найчастіших запитань для електромобіліста – це скільки часу заряджається електромобіль. Але як же на нього відповісти? Адже це залежить від багатьох факторів. Наприклад, від потужності зарядної станції, яка заряджатиме цей електромобіль, або від самого чарджера всередині електромобіля. І ще залежить, де ми заряджаємось – вдома чи на публічній зарядній станції. Тож давайте розбиратися. Існує два види зарядних станцій – повільні та швидкі. Швидкі зарядні станції – це станції постійного струму, тобто плюс-мінус, як у батарейці, але там просто чотириста вольт, буває сімсот, буває тисяча вольт. Вдома таку зарядну станцію немає сенсу ставити. По-перше, вони дуже дорогі. Та потужність для того, щоб вона нормально працювала і в неї був сенс, вам потрібна дуже потужна електромережа. Їх потужність сягає до п'ятисот кіловатів на годину. Ви просто вдумайтесь, яка це потужність. Але далеко не кожна машина може стільки взяти. Для кожного авто це індивідуальний параметр, і це можна подивитися у характеристиках автомобіля. Наприклад, у моєї B M W i три це максимум п'ятдесят кіловат. Як у Nissan Leaf це було також п'ятдесят кіловат на годину. Але навіть якщо ваше обмеження менше, ніж видає станція, ви можете спокійно заряджатися. Автомобіль по потужності не візьме більше, ніж йому потрібно. І ось, знаючи потужність зарядної станції, знаючи потужність, яку може прийняти ваш автомобіль, і знаючи ємність вашої батарейки, ви можете розрахувати, скільки часу вам потрібно для зарядки. Але зауважу, що коли батарейка майже заряджена, тобто вісімдесят-дев'яносто відсотків, швидкість зарядки знижується, як і у будь-якому приладі з акумулятором. Тому часто заряджають до вісімдесяти до дев'яноста відсотків автомобіль і їдуть далі, щоб не гаяти час. Для прикладу, мій автомобіль B M W i три має батарейку в тридцять три кіловати, а максимальну потужність п'ятдесят кіловат. І коли я повністю розряджений на швидкій зарядці, я заряджаюсь десь за тридцять хвилин там до вісімдесяти чи дев'яноста відсотків. Але якщо батарейка холодна, а це для батарейки менше ніж десять градусів тепла, то зарядка трошечки сповільнюється, поки батарейка не нагріється. І швидкість зарядки падає десь до тридцяти кіловат на годину. Але це хвилин на десять-п'ятнадцять, потім вона розганяється, так як вона нагрівається від швидкої зарядки, і все стає добре і швидко. Сумарно така зарядка може займати замість тридцяти хвилин сорок-сорок п'ять хвилин. Якщо ми їдемо і заряджаємося ще раз, вона вже буде тепла, і друга швидка зарядка вже буде на нормальній швидкості. Детальніше про зарядки ви можете подивитися у відео, як заряджатися на публічних зарядках. А повільна зарядка заряджає електромобіль змінним струмом. Вона може бути однофазною, трифазною або навіть двофазною.
І це залежить від чарджера в автомобілі. І слід пам'ятати, що е, саме зарядний пристрій знаходиться всередині авто, а те, що ми всі звикли називати зарядкою, скоріше за все, це елемент захисту автомобіля. І це дуже важливо, тому що сам чарджер в автомобілі є дуже чутливим і можна його запросто спалити скачками електроенергії. Тому, будь ласка, не купуйте дешеві зарядні пристрої. Не може зарядний пристрій для автомобіля коштувати там менше, ніж двісті чи двісті п'ятдесят доларів. Протестувавши багато зарядок, для себе я вибрав зарядки від EVIOS, тому що вони, по-перше, надійні, по-друге, вони дешевші, ніж європейські якісь дорогі аналоги з подібними елементами. Та, що для мене дуже важливо, там багато крутих смарт-функцій. У них є лічильники, які навіть рахують кошти з підтримкою декількох тарифів. Там можна встановити три різних тарифи по часу. А ще вони можуть під'єднуватись до точок доступу Wi-Fi. До речі, зараз вони створюють додаток, завдяки якому можна буде під'єднуватись до станції, так як у любих смарт-пристроях, і контролювати заряд вашого авто. А тепер поговоримо про однофазні зарядки. В більшості випадків це максимум сім кіловатів. Але виключенням є Tesla. Вони можуть заряджатися до сорока ампер, тобто до дев'яти кіловатів, а деякі моделі з двома чарджерами можуть брати вісімдесят ампер. Але цікаво, де ви в Україні знайдете розетку на вісімдесят ампер. Переважно однофазні автомобілі – це машини, які виготовлені для ринку Америки, тому що в Америці не користуються трифазною системою, там переважає однофазна. Американські автомобілі обладнані роз'ємом тип один або джей сімнадцять сімдесят два. І якщо в вашому автомобілі роз'єм тип один, у вас сто відсотків однофазний автомобіль, тому що цей роз'єм не підтримує більше ніж одну фазу. Також є однофазні автомобілі, які зробили для ринку Європи, хоча в них і є трифазний роз'єм тип два або навіть китайський джі пі ті, так, який підтримує три фази, але е, чарджер стоїть однофазний і вона не може приймати більше однієї. Це такі машини, як Nissan Leaf, Chevrolet Bolt, наприклад. А найцікавішими для України є трифазні електромобілі, тому що вони можуть заряджатися з трьох фаз, а більшість домогосподарств у нас має три фази та п'ятнадцять кіловат обмеження, тобто по двадцять-двадцять п'ять ампер на кожну фазу. Електромобілі можуть переважно заряджатися десять з половиною кіловатів, тобто по шістнадцять ампер з кожної фази брати. Є деякі моделі, які можуть брати двадцять два кіловати, тобто по тридцять два ампери з кожної фази. І практично всі електромобілі, які мають три фази по шістнадцять ампер, можуть з однієї фази мати тридцять два ампери, так само, як і американське авто.
Тобто трифазний електромобіль буде більш універсальним у використанні, тому що якщо ви маєте обмеження на двадцять ампер на годину, ви можете заряджати з однієї фази лише чотири кіловати на годину. А підключивши трифазну зарядку, ви можете заряджатися десять з половиною кіловатів по шістнадцять ампер на кожній фазі. Також існують ще двофазні електромобілі. А я хочу наголосити на те, що усі повільні зарядки змінного струму між собою сумісні і можна переходити між ними е, банальними простими перехідниками. Ну ось, типами зарядок розібралися. Тепер давайте подивимось, як можна вирахувати, скільки часу потрібно, щоб зарядити електромобіль на повільній зарядці. Для цього дивимось на ємність акумулятора, дивимось на потужність зарядки. Обов'язково впевнюємо, що потужність мережі витримає цю потужність зарядки. І ділимо ємність акумулятора на потужність зарядки. І може додаємо десять відсотків, тому що останні відсотки завжди заряджаються трошки повільніше, як і у любої техніки іншої. Приклад, мій електромобіль bmw i три має батарейку тридцять три кіловати. два з половиною чи три кіловати в неї завжди резерв, тобто ми заряджаємо тридцять кіловатів. Зазвичай я заряджаюсь потужністю в сім кіловатів, тобто на повну зарядку від нуля до сотні відсотків в мене уходить чотири з половиною години. А якщо я підключаюсь до трифазної мережі і отримую десять з половиною кіловатів, я заряджусь за три години. А якщо б я користувався штатною зарядкою, яка на десять ампер і йде в комплекті з автомобілем, я би заряджався від нуля до сотні за чотирнадцять годин, тому що десять ампер – це два і два кіловати на годину. Ось як правильно заряджати електромобіль вдома, ви можете побачити в моєму відео про зарядки вдома. Але, надивлячись на всі підрахунки, я не витрачаю в буденному житті на зарядку свого електромобіля зовсім нічого. Тому що я заряджаю свій електромобіль вдома. І це тільки декілька секунд, щоб я поставив на зарядку і зняв з зарядки. І давайте подивимось, скільки насправді це займе часу. Але цей час можна не враховувати, тому що ви, коли на Д В С сідаєте в автомобіль, ви його заводите та прогріваєте. А тут в електромобілі ви можете увімкнути і одразу поїхати. А давайте порахуємо, скільки часу витрачає людина на заправку автомобіля з двигуном внутрішнього згорання кожен місяць. Доброго дня, а скільки раз ви заправляєтесь на місяць і скільки ви приїжджаєте?
А, десь два рази на місяць заправляюсь і проїжджаю ам, Кілометрів п'ятдесят на місяць.
п'ятдесят?
Ой, е, да, да, небагато.
Да?
Я проїжджаю приблизно тисячу двісті — тисячу триста кілометрів і заправляюсь, якщо в разах, то е, три-чотири рази. А якщо в літрах, ну десь е, сто-сто двадцять літрів.
Ну, в середньому у місяць кілометрів чотириста-п'ятсот, а заправляюся, ну, взимку газ.
Ага.
Газу більше уходить, ніж влітку. Ну, так двадцять п'ять газу, двадцять газу на сто кілометрів.
Ну, скільки разів ви заїжджаєте в місяць?
Ну, в місяць, якщо повний бак, в раза три-чотири.
Скільки?
триста.
триста. А скільки разів ви заїжджаєте на заправку? В місяць десь?
Ну, два рази.
В місяць.
В місяць я заїжджаю разів дванадцять-п'ятнадцять.
Ага, а скільки кілометрів ви проїжджаєте?
Тисяч дві з половиною, три тисячі кілометрів.
Ага.
Разів, м, разі два.
Ага, а скільки ви проїжджаєте кілометрів в місяць, так?
Місяць. Та десь біля тисячі.
Я заїжджаю чотири рази, раз на тиждень.
Угу. А скільки кілометрів приблизно ви проїжджаєте в місяць?
п'ятсот, п'ятсот кілометрів на тиждень, і за місяць я проїжджаю дві тисячі кілометрів. Одна, одна заправка, до речі, вартує дві тисячі гривень. Дуже легко порахувати, що загалом е, моя автівка коштує для того, щоб я проїхала дві тисячі кілометрів, вісім тисяч гривень.
Да. Угу. Для середньої цифри буду порівнювати із собою, а я проїжджаю десь дві з половиною тисячі на місяць. І щоб проїхати таку кількість кілометрів, люди десь у середньому проїжджають десять разів на заправки. А як ми бачимо по відеоролику, витрачають люди десь біля трьох-чотирьох хвилин на один раз. Тож нескладно порахувати, що за рік ці люди будуть витрачати десь шість годин на заправки. Але не забувайте, що дуже рідко, коли люди просто приїжджають на заправку, заправляються та уїжджають. Зазвичай люди там п'ють каву, тусять чи роблять щось таке. Це роблять навіть електромобілісти. Наприклад, я чи мої знайомі з електромобілями також постійно заїжджають на заправки для того, щоб попити кави і тощо. І виходить, що коли я їжджу по рідному місту, я витрачаю нуль годин і нуль хвилин на зарядку свого електромобіля, а у подорожах це завжди швидкі зарядні станції. А от власники бензинових автомобілів або дизельних, а ще більше газу, тому що газ заряджається дуже-дуже довго порівняно з бензином, витрачають Явно більше. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Кіловат, донатьте на З С У і до скорих зустрічей у наступних випусках.